Ну і друге, що вас певно цікавить найбільше, так це чому Бенін на майже п'ятнадцять років став прототипом совєтського совка. Ем, якщо коротко, то вище згаданий Матьє Кереку був таким собі бенінським Трампом чи Ілоном Маском, що дуже захоплювався Леніним і вирішив саме із совком налагодити зв'язки. Совок, звісно, погодився, допоміг йому у військовому перевороті, Кереку прийшов до влади і робив усе, що казали із-за поребріка. Дав доступ на побудову військових баз і портів для совка у Беніні, а його диктатура підтримувала усі терористичні угрупування і повстання у сусідніх країнах. Однак, як тільки совок розвалився, а Бенін був у мертвому стані в економіці та сповнений невдоволених настроїв серед народу, Кереку вирішив нарешті схаменутися і перейти до демократії, навіть передавши владу мирним шляхом наступнику, що було для тодішньої Африки неймовірною подією. Уже після цього, як совок розпався, Бенін все ще мав нейтральні стосунки із Рашкою, а в певних моментах навіть позитивні. Однак із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Бенін встав на сторону цивілізованого світу та завжди в голосуваннях ООН обирав сторону України, на відміну від Сполучених Штатів. Сподіваюсь, Трампу не доведеться проходити настільки довгий шлях, щоб зрозуміти, що Рашка, так само як і Совок, це погані союзники, хоча по сьогоднішніх реаліях в це не віриться. Ну, поживем, побачим.